Рюкзак, backpack, наплічник. Напишіть у коментарях, як ви це називаєте. А я зараз швидесенько розкажу, а ви поки підпишіться і потім дізнаєтеся, чому у нас на столі ще й мишка. Вітаю! Тож сьогодні у нас рюкзак від компанії 2E Ultimate SmartPack 30 літрів. Темно-оливковий, бо ще є чорний і світлий, сіро-світлий, світло-сірий. Я відношусь до тих людей, яких рюкзаками, в принципі, не здивуєш, тому що для мене це, ну, в принципі, такий робочий інструмент. Я завжди обираю собі рюкзак на багато років і використовую його у поїздках, у якихось гастролях, у турах і так далі, і так далі. Але ця модель мене приємно здивувала. Тож давайте розпочнемо одразу з найбільшого відділення. Ось воно. Те, що ближче до вашої спини, те відділення, у яке вміщується ноутбук, ну, розраховано під 16 дюймів, але мені здається, трішки більше також влізе. Ось воно, це відділення. Як ви бачите, ті, хто подорожував і знає, як важливо проходити контроль, то ось, будь ласка, дуже зручно відкривається повністю. Тут ми бачимо, ну, по-перше, відділення під ноутбук, як я вже сказав. Також є ось така сітчаста кишеня під павербанк. І в цей павербанк ми під'єднуємося вбудованим кабелем, і вивід є от сюди на праву лямку, тобто звідси ви вже можете взяти вашим проводочком і ось сюди, мені здається, ну, мобілка сюди не влізе, щось інше влізе. Тобто мобілку під'єднати або що ви там будете підзаряджати. Лямочка також є, тут у нас посилене, але не дуже, так би мовити, можна було б трішечки міцніше зробити, тим не менш. Також позаду ось ця лямка, як мені пояснив Ковальський, це для того, щоб коли ти, наприклад, з валізою ідеш і піднімаєш ручку, на цю ручку можна його надягнути і, так би мовити, вже разом все це з'єднати і їхати далі. Далі, у цьому ж відділенні великому ще одна кишеня. От сюди, ну, мені здається, планшет, воно розраховано під планшет. Також у нас є ось така сквозна, так би мовити, дюрочка, відмічена навіть червоним, тобто можна сюди також звідси, наприклад, з павербанку взяти провід і перенести в наступне відділення. Здається, з цим відділенням все, давайте далі. Знову ж таки, зверну вашу увагу на зовнішню тканину. Поліефірна тканина, яка така стійка до зовнішнього впливу. Водичка також з неї скатується і, ну, достатньо довготривало він вам буде служити з такою тканиною. Далі, центральне відділення. Давайте заднє все ж таки. А, ще додам, що це найбільше відділення під ноутбук та планшет. Його можна захистити. Ось тут у нас є таке отвір, коли, зараз покажу, коли з'єднуєш два цих бігунка, сюди можна вставити якийсь замочок. Далі. Центральне відділення.
Ось такі стопори у нас є. Ми бачимо тут дві кишені, одна сітчаста 14 на 14 см на ліпучках. Тобто тут вже використовуйте, як вам зручно. Також бачимо інтегрований мішечок під взуття, тобто, можливо, звідси доступ, ось сюди, щоб, зараз покажу вам ось такий мішечок. Тобто, щоб не забруднити всередині все вашим взуттям, будь ласка, з цього боку. А також, як ми вже посміялися з Ковальським, навпаки, можна сюди щось винести, так би мовити, за пределы, так би мовити, і буде також захищено від дощу. Ось так, швидесенько закриваємо. Змійки нормальної якості. Я не можу сказати, що це найкращі змійки у світі, але ну, в мене до них питань практично немає. Як я вже сказав, з цього боку у нас кишеня під взуття, з іншого боку у нас кишеня захищена, термічно захищена. Тобто сюди ми можемо покласти щось холодне або гаряче, і воно не буде або швидко застигати, або нагріватися. Тобто у нас тут така термічна кишеня. Навіть ось сніжиночка намальована. Рухаємося далі. Тепер у нас відділення органайзер. Ось такі кишені тут, наприклад, для олівців та ручок. Ще одне сітчасте відділення. Маленька кишеня. Ось така, щоб вам було видно. Тут трішки побільше. Також маємо приємний бонус – це карабін для ключів. Зараз потримаю. Бачите, тут також таке армована передня стінка. Тут у нас карабін для ключів, тобто сюди ключики ваші навісили, і воно не десь там не валяється в кутку, а просто тут дуже зручно, будь ласка, висить на цьому карабінчику. Раз і два. Мені здається, це дуже приємний додаточок. Продовжуємо. Цю частину закриваємо. Спереду у нас ще одна кишеня. І ще одне дуже таке, тобто це все велика кишеня, сюди можна покласти також будь-що, що вам необхідно, щоб було попереду. Нагадаю, що загальний об'єм 30 літрів, і мені здається, це такий чесний об'єм. А давайте зараз дещо перевіримо. Ось це у нас 19 літрів. Ну, зараз, будь ласка, хоп. Ну, тобто ще десь 10 літрів у нас розійдеться по цим пустотам, так би мовити. Тобто все точно приблизно 30 літрів сюди і війде. Можливо, якщо налити просто рідину, то можливо і більше. Ідемо далі, точніше вже рухаємося до фіналу. Ще зверну увагу на ручку, армовану ручку. Тут у нас практично металевий такий трос. Тобто, ну, піднімати щось важке, хоча ну, це бекпек, що сюди максимально важке в будь-якому разі цеглу тут носити не будете. Але про всяк випадок тут армовано, Заклепки і ось, будь ласка, тут прям, ну, такий металевий трос, який у такій у шлангочці, у трубочці всередині. Ну і зверну увагу на лямки. Їх, звичайно ж, дві, вони регульовані, тобто все стандартно, під ваші об'єми дуже швидко все регулюється. Як я вже говорив, на правій лямці ми маємо кишеню, невеличку сітчасту, в яку щось також можна поставити. Про лямочку сказав. Але це ще не кінець. У нас весь наш огляд, на столі присутня мишка. Модель MG350WL, також від компанії 2E. І зараз вона йде в подарунок до цього рюкзака, до цього бекпеку. Параметри мишки також можете подивитись на сайті. Умови цієї акції також на сайті. Не забувайте клікнути на посилання під цим відео. Тобто, якщо у вас є бекпек, ваш рюкзак, якщо у вас геймінговий або не для геймінгу ноут, у будь-якому разі мишка, я думаю, буде приємним подарунком. Це, до речі, це wireless мишка, тобто безпровідна мишка, ну і з можливістю під'єднати її також через кабель. Тож, будь ласка, на цьому наш огляд рюкзака від компанії 2E можна вважати закінченим. Якщо залишились питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео. З вами був Білкін, Ковальський. Ви були на каналі MOYO. Щасливо, цілую плечі і до встречі!